Президент Володимир Зеленський провів прес-конференцію з нагоди річниці російського вторгнення в Україну. Під час зустрічі з журналістами президент відповів на різні питання щодо конфлікту з Росією, який триває. На запитання від журналістки П'ятого каналу, чи шкодує він про свої попередні заяви про відсутність загрози нападу з боку Росії, президент Зеленський відповів, наголосивши, що Україна воює зі зброєю НАТО, а не підписує зрадницькі договори на зразок Мінських угод. Він подякував ЗМІ за увагу до боротьби України, але наголосив, що з нинішнім президентом Україна переможе. Він також вибачився перед знищеними ним олігархами, зокрема натякаючи про колишнього власника П'ятого каналу Петра Порошенко. Щодо дипломатичних зусиль України заручитися підтримкою інших країн, президент Зеленський повідомив, що планує зустрітися з головою Китаю. Україна має значний товарообіг з Китаєм, і обидві країни зацікавлені у збереженні економічних відносин. Зеленський висловив сподівання, що Китай підтримає територіальну цілісність України та зробить усе можливе, щоб РФ залишила українську територію. Щодо мирного плану Китаю, Зеленський висловив скептицизм, заявивши, що, на його думку, Китай просто демонструє свою думку з цього приводу. Він підкреслив, що результати конфлікту в Україні визначатимуть дії, а не слова. Зеленський також обговорив можливість російської агресії проти інших країн, заявивши, що не виключено, що Росія може націлитися на Молдову, країну, яка перебувала під впливом Москви в радянські часи. Він підкреслив, що Україна націлена на самооборону і не зацікавлена в окупації будь-якої іншої держави. На запитання, чи є він ціллю номер один для Путіна, Зеленський заявив, що його першочергове завдання як президента за будь-яких обставин не допускати ослаблення політики України. Він виключив можливість компромісу з Росією після військових злочинів в Україні. Щодо переговорів з РФ, Зеленський відзначив необхідність зміцнення військової потужності України, щоб бути сильними на полі бою та мати можливість досягти справедливого миру. Він також закликав до максимальної деокупації територій, що можливо, щоб зробити Україну більш сильною. Зеленський підкреслив необхідність повернення біженців до України після закінчення конфлікту, зазначивши, що вони українці, незалежно від національності, і він хоче, щоб вони знали, що Україна чекає на їхнє повернення після перемоги. Водночас він закликав їх думати про свою безпеку та залишатися на захищених територіях, доки триває конфлікт. Зеленський завершив прес-конференцію висловленням впевненості у здатності України перемогти у триваючому конфлікті з Росією. Він зазначив, що в Україні є мотивація, впевненість, друзі та дипломатія, необхідні для того, щоб вийти переможцем.